Мірі, скажімо так. І, звичайно, підтверджу те саме, що вивчення італійської мови обов'язкове. Ось, наприклад, і недавно, минулий тиждень, був такий випадок, зателефонували мені керівництво однієї організації, асоціації, сказало, що ультимативно, що або мама з дітьми, яка в них проживає, піде на курси і вивчить мову для мінімального мовного рівня, або хай вирішує, що вона буде робити, хай повертається в Україну. Тому що вона повинна, то, що діти її ходять в школу, але й вона повинна вивчити мову і йти працювати.
Оце дуже класно.
От які дива, та?
От дуже класно.
От які дива, та? От взагалі.
Дуже класно насправді. Ну, а ні, а реально, дивися, в Україну.
Які дива? Чуєш? Тобто в Україні оці ці казали, яка різниця, тобто я не буду державну вчити. Виявляється, той світ жорстокіший. Мамаша, йдіть учіть мову, по-іншому ви не адаптуєтеся і ви не будете частиною суспільства.
Мало того, їй сказали, навіть підняли питання про те, що соціальні служби мають право <laughs> піднімати питання за те, щоб забрати дітей від неї.
Ну, то такий жорстокий світ, і в принципі, ви знаєте, от ви обговорюєте, там, от, і українські там переселенці, їм не будуть платити гроші, а ніхто і не обіцяв, що будуть платити гроші. Все, що відбувалося до останнього часу, все, що відбувалося до останнього часу, світ жорстокий, насправді, треба усвідомити це, що він не пахне трояндовими там пелюстками і так далі.
Звичайно, так.
Світ жорстокий, те, що пішли на зустріч і були якісь виплати в різних країнах Європейського Союзу різні, треба красно подякувати і пам'ятати, що кожен забезпечує себе сам. Так влаштований світ. Він не побудований.
Про це я, вибачте, Романе, переб'ю.
Так.